Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. В цьому це відео вечірнє. Знімаю відео для вас ввечері сьогодні. 10 жовтня. Друзі. Ось так. Кролик. Так, що це з камерою? О, ось кролик, бачите. Їсть. Ось ввечері зараз скажу вам, скільки годин. 7 вечора зараз. 10 жовтня. Ось тут кролик. Ось так у нас уже темно. Якщо дивитись. І все. О, молоді курочки. Молоді курочки. Курочки молоденькі, тут три. Раз, два, три. А он півень біля них спить уже. А ти що тут біля... Як це? Може, я забув, як її звати? Можете сказати? Не знаю, як її звати. А, Пеструшка. Так. Ця. Циганочка. Що ти там? Бігали сьогодні вже, я так бачу. Сьогодні бігали вже разом. Сьогодні вони вже 10-й день разом. 10-й день разом. Це третина місяця вже. Вони разом. Ось тут а ці сплять на низу разом, бо холодно, дивіться, як сплять. Голову, бачите, як кури сплять, і півень. Вони беруть у свою спину в пір'я і так от сплять. Щоб тепло в носики, напевно, їм було. Ну, а це дуже добре, що вони вже трішки призвикають, все-таки ще їдять окремо вранці, тому що ще не дуже так звикли. Має десь, може, місяць пройде. До речі, як ви запитували, як там уже ця, так, які це Сьогодні четвертий день сиділа окремо курочка. Ось ця чорнушечка, що я не знаю, що з нею таке. Чи якась інфекція, чи що. Як вона нормально. Все нормально. Сьогодні була, ну, вже не в клітці, а на вулиці трішки стояла. Я не знаю, що це таке, може щось, не знаю що. Поки що ще нічого, вона така якась на стовбу, насторбучена, ну, зрозуміли, так ось. Якщо так говорити, нахохлочена, так. Якось так. Не знаю. Я їй даю кожен ранок, даю водички, слідкую, випускаю її. От загнав уже. Але вона, бачите, не знаю, що це знаки. Можливо, щось вона там з'їла не те, може, щось я не знаю. Але я думаю, сподіватися, все добре, я буду ще її спостерігати. Мені здається, трішки їй краще, тому що вона вже не сидить отам от в клітці, а вже на вулиці сьогодні хоч була цілий день. Можливо, і вона має десь хоч до 21-го. Але бачите, заморозки, але в суботу передають вночі вже і в день 21, вночі 12 градусів тепла. Тобто ще було б не літо, ще передають. Тобто ще не дуже так холодно буде. Ну, однозначно до листопада вона там десь побуде, ця курочка. Думаю, може щось поправиться. От як сплять курочки гарно. Курочки. Мої хорошенькі. Сьогодні не було змоги зняти відео для вас день, але щоб не пропадало. Я хочу, ну, звісно, не завжди, але я хочу кожен день викладати відео, щоб не пропускати, щоб все-таки я собі мету, щоб кожен день відео викладати. Ну, тому викладаю це відео, знімаю, ну, точніше зараз. Бачите, як сплять, вони так сплять, курочки. Значить, давайте розкажу вам трішки, може, щоб ще часу. Значить, що таке? Оці от кури, я так зрозумів, їм купили, коли їм місяць десь, мов, не два. Тому що щось вони не дуже великі поки що, як для 6 місяців. Десь їм буде 5 в цьому місяці. Місяців. В цьому місяці 5 місяців, напевно, їх буде. 7 листопада, півень, буде 2 роки. Ось цій курочці одненькій.
Де нас іще один? І другий. І все, по-моєму, це тільки один, два. Один, два. Да, напевно, все-таки дві курочки залишились живі 23.06.2018 року народження. Тому так, далі. Оця ось, всі три сірі, оця от попеляста. І он там оці от сірунка і попеляста 8 березня 2021 року народження. Так. Білушка і ряба, оті от дві з краю. Значить, 7 липня 2018. Хто у нас іще? Ці молоді. А, Суперхарко. Суперхарко. Раз, два, три. Боже, що це таке? Та хватить уже, може, це робити. Так. Оці от три суперхарко з таким золотистим, це вони народження 6 травня. Ну, конкретно так, і так не дуже точно, бо це куплені, але десь я так вираховую для себе. Ну, а ці молоді, ви знаєте, 24 травня орієнтовно 2023 року. Ось ще вони не несуться, але підростають, активненько гуляють, літають. Ну, як літають? Літають, бігають, бігають, розмахуються крилами, <laughs> так бігають. Ну і все. В принципі, 8 хвилин вже вам розказав все, що хотів там, коли народились кури, в який період, що і які. Добре, друзі, бажаю вам мирного дня, всього вам найкращого. Бажаю миру, мирної ночі, мирної. Щоб у вас все було добре. До нових зустрічей!